Бути татом – це про відповідальність, турботу і силу. А бути татом, який сам виховує дітей, – це справжній подвиг. До Дня батька у Кам'янському привітали чоловіків, які взяли на себе цю важливу роль. За ініціативи міського голови для них підготували цінні подарунки.
За дорученням Андрія Білоусова хочу вас привітати з таким важливим днем. Така відповідальність, яку ви поклали на себе, ви виконуєте цю почесну місію. Ви перша людина у дитини, яка виховує, допомагає, є другом, товаришем. І це дуже, дуже почесно, тому що наші діточки, вони повинні сміятися, дружити, любити, становитися гарною людиною нашого суспільства. Хочу побажати міцного здоров'я, успіху, терпіння, натхнення. І ми всі хочемо єдиного – це миру, і щоб наші діти були щасливими.
Цьогоріч подарунком від міського голови для татусів-одинаків стали мультипечі, побутові прилади, що стануть у нагоді в щоденному побуті. Та головне – це увага і повага, яку вони сьогодні отримали. Сильні, турботливі та відповідальні татусі Кам'янського щодня доводять, що батьківська любов не має меж.
Виховую доньку, мені майже 68, 49 років працюю. Це друга дитина, син вже дорослий. А це я воспитую. Їй у сентябрі буде 16 років. Я забрав її з дитячого дому. Мати непогана, але не дивилася за нею. Да, мультиварка. Будемо готувати. Ну, вона вміє трошки. Я сам кончив технікум торговий, вмію готувати і її навчаю.